I'm fairly local. I'm fairly local. I've been around. I've seen the streets you're walking down. I'm fairly local. I've been around. I've seen the streets you're walking down.
Добрий, добрий, добрий раночок. Вітаю вас всіх на своєму ігровому каналі.
I wanna save or kill. Is that who I truly
Залітайте, залітайте до мене на стрімочок, прожимайте лайкосики, залітайте в чат, спілкуємось, катосимо під музяку, під музончик.
Yo, this song will never be on the radio. It's a few the proud and the emotional.
Так, на Феррарі я начебто плюс-мінус нормально насипав.
Yo, you, bulletproof and black like a funeral. The world around us is burning, but we're so cold.
Давайте пробний заїзд, поки є ще у мене три минуточки. Якщо ця колісниця не піде, будемо перепригувати на G T R.
You the proud and the emotional. I'm fairly local. I've been around. I've seen the streets you're walking down. I'm fairly local. I've been around. I've seen the streets you're walking down.
Трохи занесло машину, ще й штраф получив, йоханий бабуїн.
Ого, аж п'ятдесят сім, все. Не канає, не канає, берем ГТРчик, поки ще є час. На гетер плюс-мінус добротно ми насипали. Сюда. Нажимаю отмену. Нажимаю отмену і бігом міняю машину, у мене ще є одна хвилиночка. Раз. Два. Де наш гетер? Аж знизу. Розминочний заїзд. У мене ще є трохи часу. Полетели. На гетеру тормоза не трогаю, оставляю так, як є. Саме тут хорошо колесниця управляється. двісті дам, да? Дивіться. Так, резину прогріли, я на старті одинадцятий. Бляха, вже всі такі кваліфікації понаїжджали, що просто пушка-бомба, ракета. А у мене трохи відстає. Ай-яй-яй-яй-яй.
одинадцята позиція на старті. Що за тачки брали? Феррарі і... і B M W в основному. Ну і, конечно же, G T R. О, поршики ще взяли, бачу, двоє людей. Поршачка ось їде перед останній позиції, але що вони тут будуть на Порше робити, не знаю. Хіба що будуть брати за счет стабільності, бачу, що хтось і Toyota Supra взяв. Може, будуть брати за счет стабільності, бо не сильно вони тут і супермашини. Чого я десятий показував одинадцятий, прикольно, хто-то вийшов чи що? Yes. Оце Д Т П було, бляха-муха. Три тачки сразу отвалилося. Ти що, тачки літають? Да-да-да, Валік, привіт, привіт. А ти подивись, як вони вже всі їдуть, бляха-муха. Офигительно. Все равно остався на своїй позиції, із-за того, що типуго якийсь улетів. Yellow flag, ще один отвалився. На А М Г. Привіт, брате Руслан. Привіт, привіт, Валік. Братанчик, братанчик. Вау! А дивіться, як погнав, да?
Сука, так хотів на третій чітко вийти. Скоріше всього, була велика скорость. п'ятдесят процентів траси вальнули. І тепер тут угла ріжем. Отак. Ух, по профілю. Єс. Вдачно подтикнув скорость. Траєкторію розкатав, гарно, молодець. О, дякую, Валік. Чесно, сам не знаю, як виходить, але якось виходить. Гарно їдеш. Дякую, братанчик.
Ай-яй-яй, прокляття заробив. Щас п'ять соток отніме, ёшкин кот. Да, Red Bull заробив нуль п'ять. <laughs> Опять, блядь, а як так, я не знаю. Начебто і старався і ідеально чітко проїхати, я не знаю як. Есть контакт. Приліз, приліз, п'ятий, і це вже добре.
Єс, гарно. Да-да-да, Валік, чотенько. О, бачу, двіжняк зранку збирається, це хорошо. Так, цього тижня такі траси маєш піднятися. Юрчик! О-хо-хо! Слава Ісусу Христу! Привіт, привіт, братанчик! Де ти дівся, змій? Я пам'ятаю, що ти казав, кудись там уходиш у дальнє плавання, але радий тебе зараз бачить. Дуже, дуже придуже. Як ти, Юра? Як справи? Просто не писав, заліг на дно, поняв? На чотири місяці. Десь по Дніпру плавав, <laughs> напевно. Так, а який я прискакав? П'ятий точняк. Забувся трохи. Заліг на дно. Дівчина поруч помагає. Дівчина поруч помагає. О! Блін, Юра, класно, що хтось є поруч. Дуже за тебе радий, чесно. Чесно, ти мене знаєш, від щирого серця. Радий. Радий, якщо хоч якось у тебе добре. Через три дні мені привезуть мій кокпіт. О, буду чекати, буду чекати, і, возможно, ми знову з тобою попадемо в каточку. Я так обрадувався, коли тебе побачив. Йошкін кот. Так, ай-яй-яй-яй-яй. Так, ну що, попробуємо. Квалу трохи покращить, непонятно. Непонятно, чи вийде, але дивіться, але спробую. Спробую вискочити, не знаю, що з тормозами робити. Я ставлю по нолям поки що. Уже, уже провтик. Уже провтикончик.
О, вроде бы. Тут хорошо зашов. один вісімнадцять то твій темп. один двадцять їду щас, братан. Поки що їду один двадцять.